Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Не завжди якісна техніка коштує всіх грошей світу. Наприклад, корпус Be Quiet Pure Base п'ятсот D X збирає лише позитивні відгуки та претендує на звання ідеального. Але чи так це насправді? Наскільки крутий цей корпус та чи має він якісь недоліки, дізнаєтесь у цьому огляді. Тому обов'язково додивляйтесь його до кінця. Не забувайте тиснути ось таку вподобайку під цим відео. Ну і звичайно, друзі, коментарі під цим оглядом вкрай важливі для просування україномовного контенту. Дякую за вашу підтримку, а ми погнали далі.
Постачається ця модель вже у зібраному вигляді, тому перейматись про збірку не варто. В комплекті є інструкція, набір стяжок для організації кабель менеджменту та набір гвинтів. Останній потрібен для монтажу деталей в корпус, тож докуповувати їх окремо не потрібно, а це добре.
Як бачите, дизайн корпусу доволі цікавий та незвичайний. Я б сказав, навіть привертає до себе увагу.
Попереду розмістили дві металеві решітки з лініями R G B, які огинаються трьома гранями. Саме в цьому унікальність дизайну, адже останнім часом я бачу суцільні решітки попереду без деталей, і це вже трішки набридло. Бокова панель виготовлена із загартованого скла і має помітне тонування, а по краях взагалі непрозорого чорного кольору. До речі, приходить це скло захищене поліетиленовою плівкою. Через нього все одно видно наповнення, але якщо ви будете встановлювати деталі з підсвіткою, то яскравість буде меншою, ніж вона могла бути. Це добре, адже забезпечується тепле приглушене світло. Воно не буде заважати, якщо корпус стоїть на столі. Скло закріплене за допомогою чотирьох гвинтів, тож якщо вам потрібно дістатись всередину, то доведеться всі їх відкрутити. На щастя, робиться це все дуже просто та швидко. З іншого боку, також все класично. Суцільна металева стіна, яку можна зняти для зручного монтажу деталей. Блок живлення в Pure Base п'ятсот D X розташований знизу. Для зручного монтажу передбачена спеціальна рамка чи лоток. Називайте як хочете, але це дійсно зручно. Блок монтується на цю рамку за межами корпусу і вже в зборі встановлюється всередину. В іншому все максимально просто та знайомо. Сім доступних слотів розширення відповідають вимогам материнських плат A T X. Для вентиляції на тильній панелі Pure Base п'ятсот D X передбачено посадкове місце для одного сто двадцятиміліметрового або сто сорокаміліметрового вентилятора. Це не дуже дорога модель, проте при її розробці вирішили додати сучасний роз'єм U S B три один Gen два Type-C. Поруч розташований добре знайомий нам U S B три нуль. По центру знаходиться масивна кнопка живлення та логотип, а з правого боку два аудіороз'єми та кнопка управління R G B підсвічуванням. Розташування кнопки зручне навіть з урахуванням, якщо корпус буде стояти на робочій поверхні. На верхній кришці, до речі, також є вентиляційні отвори, прикриті металевою сіткою на магнітах. Під нею також знаходиться місце для установки вентиляторів і радіаторів рідинного охолодження. Пиловий фільтр є також і на дні корпуса. Що цікаво, аби його зняти, не потрібно підіймати корпус. Досить потягнути за пластикову частину, і він зніметься.
Як бачите, корпус добре продувається, оскільки всі чотири стінки мають перфорацію.
І, якщо для когось важливо, вага цього корпусу сім і вісім кілограма.
ар джі бі підсвічування передньої панелі – це не супер незвичайно, але в цьому випадку вам варто поглянути. Виглядає це дуже гарно, тим паче, що є навіть різні режими світіння, а не лише кольори. Керування підсвіткою можна за допомогою кнопки, пропоную просто насолодитися цією красою. Плавно від зовнішньої конструкції переходимо до внутрішньої. По-перше, варто зауважити, що на склі під гвинтами є гумові прокладки. Вони захищають скло від пошкоджень та обмежують рівень фіксації. По-друге, суцільна панель з внутрішньої сторони обшита спеціальним матеріалом, що поглинає шум. Pure Base п'ятсот D X має достатньо простору для збірки хорошої ігрової системи. Є можливість встановити материнські плати форм-факторів ей ті екс, micro ей ті екс, mini ей ті екс та відеокарти довжиною до триста шістдесят дев'ять міліметрів. На піддоні бачимо багато отворів для кабелів, що дає зрозуміти вже на цьому етапі тут є все для організації простору. Корпус Pure Base п'ятсот D X отримав цілий набір вентиляторів. Їх відразу три: сто сорокаміліметрові вентилятори Pure Wings два зі швидкістю обертання дев'ятсот обертів за хвилину. Початково вентилятори встановлені по одному з трьох сторін – позаду, зверху та попереду. Але зрозуміло, що це вже ваша справа, як їх розміщувати. Також є можливість установки системи рідинного охолодження. Як я вже й говорив раніше, блок живлення встановлюється у спеціальний піддон, і його максимальна довжина може становити двісті двадцять міліметрів. У піддоні, до речі, також є отвори для протягування кабелів і вільного відтоку повітря. Піддон займає немало місця, але якщо вам не дуже потрібний кошик для накопичувачів три і п'ять міліметра, його можна прибрати і встановити систему рідинного охолодження довжиною триста шістдесят міліметрів на передню панель корпусу. Під суцільною стінкою є простір двадцять сім міліметрів для вільного розміщення кабелів. Що стосується накопичувачів, у Pure Base п'ятсот D X може бути встановлено до п'яти штук два з половиною дюймового формату, два місця знаходяться тут, два вертикальні в передній частині корпусу та ще одне на кошику для три з половиною міліметрових накопичувачів. А якщо говорити про кошик для три з половиною міліметрових накопичувачів, то його легко можна зняти. Передбачається установка двох накопичувачів три і п'ять міліметрового формату або одного три і п'ять та одного два і п'ять.
Я гадаю, не я один, а також і ви впевнились, що це непоганий варіант в своїй ціновій категорії, який, в принципі, виглядає привабливо, має класичний зовнішній вигляд з нотками ось такого незвичайного дизайну і поміщає в собі усі потрібні елементи, що вкрай важливо для ось таких, знаєте, недорогих доступних збірок. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий, друзі, лайк під цим відео. Не забувайте, друзі, писати свої думки про цей корпус в коментарях під цим відео, а також, якщо ви бажаєте підтримати наш підрозділ територіальної оборони, усі детальні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Дякую за вашу увагу.